Що зараз найбільше впливає на ваше життя? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Перевернута сімка кубків вказує, що зараз на ваше життя найбільше впливає потреба в ясності та реальності. Можливо, ви звільняєтесь від ілюзій чи неправдивих уявлень. Це час, коли ви більше не готові йти за мріями, які не мають під собою основи, і починаєте бачити ситуацію такою, якою вона є насправді. Перевернутий туз кубків каже, що зараз на ваше життя також сильно впливає емоційна застійність або відсутність нових емоційних початків. Можливо, ви відчуваєте, що ваші емоції не можуть вільно проявлятися, або ви не отримуєте того емоційного задоволення, на яке сподівались. Паж Пентаклів вказує, що зараз на ваше життя також впливає бажання розвиватися і здобувати нові знання або навички. Можливо, ви намагаєтесь знайти нові можливості для покращення свого матеріального або якогось професійного становища. Це час початку чогось нового, навіть якщо це тільки маленькі кроки. Всі ці три карти разом вказують на те, що ви перебуваєте в періоді емоційної переоцінки і прагнете до реальності. Однак також є бажання вчитися, зростати і шукати нові можливості для розвитку. Це час, коли ви працюєте над своєю стабільністю, ростом, звільняючись від старих емоційних обмежень.